Відбулося засідання Ради обласної організації Української народної партії. Це те, що я вас інформував на попередній першій частині зборів, на якому було прийнято більшістю голосів рішення Ради обласної організації Української народної партії взяти участь у формуванні, відповідно, нової політичної сили Єдиного центру. Ми не могли ухвалювати іншого рішення, оскільки це теж рішення, яке має відповідати статуту і партії, і взагалі демократичним нормам. Ми задекларували, що більшість членів Ради Волинської обласної організації Української народної партії підтримують цей процес. Ну і сьогодні, так як Володимир Налькович говорив, ми вже маємо відповідно поступлення заяв тих, хто сьогодні були попередньо членами Української народної партії, сьогодні вже вступають в ряди Єдиного центру.